Дякуйте Богові, в Ефесянах 3, 5:20. Тобі дякую, творче Всесвіту, що дбаєш про землю й людей. Ти наш батько, а ми твої діти, пригортаєш ти нас до грудей. Тобі дякую, Отче Небесний, за твою життєдайну любов, щоб спасти нас, в упадку піднести, ти за грішних пролив свою кров. І сердечну подяку складаю, що мене ти у світі шукав і відкрив мені двері до раю, спас мене і життя вічне дав. Тобі дякую, Господи Боже, за твої добродійства землі, і за весну, і за літо, це гоже, за дощі і за вітер, за сніг. Тобі дякую, Боже, за воду, за повітря, за їжу, за хліб і за сонячні дні, за погоду, за одежу, за радість, жалі. Тобі дяку складаю за ночі і за ясні погодні дні, і за Біблію, слово пророче, яке в темряві світить мені. За здоров'я подяку складаю, яке маю від тебе щодня, бо ти силу мою оживляєш, посилаєш потрібне знання. Тобі дякую, Боже, за віру, за надію і вічну любов, які ти посилаєш без міри, і ними серце збагачуєш знов. І за радість, за сльози і горе я подяку складаю тобі, що мене на життєвому морі не лишаєш ніколи в журбі. Добрий Боже, тебе я благаю, мою щиру подяку прийми, бо ти серце моє вдячне знаєш, на вівтар свій його ти візьми. Амінь.